Радість пізнання. Без неї не може бути успішним сучасний урок. Пізнавальний процес організовуємо так, щоб він приносив радість дітям. Широко використовуємо в освітньому процесі дослідницьку та проєктну діяльність. На уроках «Я пізнаю світ», «Я досліджую світ» діти створюють аплікації і досліджують, з чого складається краплинка води. З пластиліну виліплюють плоску крапельку води невеликого розміру, засипають усю поверхню крапельки зернятками пшона і ледь притискують їх. Зернятка символічно відтворюють молекули води, пам'ятаючи про те, що навіть найменші зернятка набагато більші за справжні молекули води. Створюємо модель ялинки з електронними орбіталями та прикрашаємо її гірляндою молекули води.